Євангеліє про блаженство читається не один раз в році, читається, коли випадає якийсь святий, блаженний, мученик і так далі. Напевно, через те, що це є дуже важне, Господь Бог так особливо на це звертає увагу, і ми в читанні в цілому літургічному році не один раз звертаємося до оцих блаженств. <clears throat> Вони, на перший погляд, є трохи якби противоречиві, бо тому що тут є противоріччя. Бо Господь Бог каже, блаженні ви, коли вас будуть <clears throat> ганьбити, коли вилучать вас і коли вас викинуть як безчесне ваше ім'я. Але додає сина чоловічого ради. Дуже багато людина страждає через свою дурість, через свою некомпетентність, через свою байдужість, через лінивство, багато речей, але через себе. Так? Ці страждання дають людині можливість навернутися. Але коли людина страждає заради Христа, тут же не йде мова за навернення, тут йде мова за винагороду. Коли ми уподібнюємося до Христа, тоді ми маємо місце разом з Христом. Якщо за ціле своє життя я ні один раз не уподібнюся до Ісуса Христа, не буду щось таке робити, як Він, не буду поступати то, що Він навчив, що би ти не робив, ти ніколи до Нього не наблизишся. І вроді ціле життя страждав і мучився, і вмер, і знову кажеш, нема нічого. Що таке? Тому що ти не уподібнився до Христа. І от апостол Павло до Галатів дає нам таке розуміння, звертає увагу на тих, хто поруч з нами. Він каже, брати, коли хтось вас попав у яку провину, ви духовні, такого настановляйте духом лагідності, але вважайте, щоб і вам не впасти в спокусу. І каже, носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христа. Чуєте?
Носіть тягарі один одного. Починаючи з нас, коли ми ще були маленькими. Мама приходить, хто то зробив? Тут то не я. Знайоме таке. А потім повиростали, і коли вже дійсно сам в чомусь там винуватий, щось не зробив, ми обов'язково хочемо на когось то перекинути. А Христос каже, не просто сам на себе бери, а ще за інших носіть тягарі один одних. І апостол Павло на цьому акцентує, бо це якраз і нас уподібнює до Ісуса Христа. І коли хтось упав у провину супроти вас, щось поперечилися там, в чомусь не зійшлися. В будь-якому варіанті комусь бракувало повноти інформації. Бо люди коли перечаться? Коли хтось знає одну частину правди, а хтось другий знає другу частину правди. Бо якби ви обоє мали повноту знань про те, за що ви перечитеся, вам би не було про що перечитися. І тому Господь Бог каже, ви не можете мати повноту з різних причин. Просто не знаю. Таке може бути? Може. Тому, враховуючи, що ми не можемо мати повноту всієї правди, а значить, між нами можуть бути суперечки. А Господь Бог каже, щоб це усунути, носіть тягарі один одних і настановляйте всіх з лагідністю. Я скільки раз був свідком, і ну, не просто свідком, а навіть і пробував брати в тому участь, щоб якось тих людей помирити, коли двоє людей рідних, брат, сестра рідні, брат і брат рідні, чи сестра і сестра рідні, не говорять один з одним. І не просто посварилися вчора і до сьогодні не говорять, роками не спілкуються. Злий дуже хитро зачепив цих людей, підсунув їм думку ворожнечі і обох наповнив гордістю. Ти же старший брат, то чого ти маєш просити пробачення? Він молодший? Він мав би перепроситися, він мав би перший крок зробити. А молодшому злий каже, ти ж правий.
Ти ж молодший, ти не можеш все знати. Він старший, він за все відповідає. Тобто ми самі собі допускаємо оту спокусу Злого Духа, який нас старається завести в ту оману, щоб бути в конфлікті. І зверніть увагу, не з чужими людьми, а з своїми хатними. А це саме ліпше і простіше. А для диявола це саме краще, бо тому що іменно в родинних відносинах ми показуємо Богові свою вірність Йому, свою любов Йому. Як Господь Бог каже, якщо ти не можеш своєю мамою знайти спільну мову, своїм татом, своїм братом, своїм сестрою, своїми діточками, то як ти можеш знайти дорогу до мене, каже Господь? Як ти можеш засвідчити мені свою любов, каже Господь? Як ти можеш засвідчити мені свою вірність, каже Господь, коли ти між тими людьми, які найближче до тебе, не можеш знайти спільної мови? Тому, каже апостол Павло і нагадує, браття, коли хто б попав у яку провину, ви духовні, такого настановляйте духом лагідності. Діти, не забувайте, що ви духовні. Бо ми так з цим тілом вже, знаєте, зблизилися, змі... ну так, змішалися, що вже тої душі навіть не видно там. Щось не то, не так їсти, не так спати, не то одягнутися, не туди йшов, там мене не зрозуміли, там мене не прийняли. І так ми вже то тіло наперед повикладали, що душа там вже навіть і місця немає. Павло нагадує, ви духовні. Тому настановляйте один одного духом лагідності. І носіть тягарі один одних. І так наблизиться до Христа Господа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!